А чи знав, що можливо не плакати, коли ріжеш цибулю? Постав на паузу та напиши у коментарях, правда це чи фейк. Почнемо з того, чому ж ми плачемо, коли ріжемо цибулю. Справа в тому, що цибуля містить в собі дві речовини – ферменти алінази і сірковмісні амінокислоти. Поки цибуля ціла, вони ізольовані один від одного, але щойно ти її розріжеш, ці речовини змішуються, утворюючи легкий газ, відомий як син-пропантіаль есоксид. Цей газ швидко підіймається до рівня очей і реагує з водою на поверхні ока. Ця реакція утворює слабку сірчану кислоту, яка подразнює слизову оболонку. Саме тому ми рефлекторно плачемо, щоб змити подразник. Як все ж таки не плакати, нарізаючи цибулю? Все дуже просто. Не кліпай очима приблизно двадцять хвилин, очі пересохнуть і не буде води для утворення сірчаної кислоти. Жартую, насправді достатньо заморозити цибулю або промивати ніж холодною водою. Холод уповільнює ферментативну реакцію. Використовуй гострий ніж, щоб мінімізувати руйнування клітин. Тому так, це дійсно правда. Постав, будь ласка, лайк та підпишись на канал, якщо тобі сподобалось.